Будьте помірковані. Поміркований означає такий, що не впадає в крайнощі, вміє обмежувати свої потреби. Не вживайте наркотиків. Люди, які вживають наркотики, не завжди сприймають навколишній світ таким, яким він є. Вони в дійсності ніби відсутні. На дорозі, при випадковій зустрічі, вдома вони можуть бути дуже небезпечними для вас. Люди помилково вважають, що почувають себе краще або краще діють, або лише тоді щасливі, коли вживають наркотики. Це не більше, ніж омана.
Dude, go! Go! She's fine. Go! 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 Go!
Go! Get out of here!
Go! I can't go to jail.
Leaving you guys.
I can't go to jail.
Рано чи пізно наркотики знищать їх фізично. Переконуйте людей не вживати наркотиків. Якщо ж вони їх вживають, переконайте їх звернутися по допомогу, щоб відмовитися від наркотиків. Не зловживайте алкоголем. Люди, що вживають алкоголь, менш кмітливі та уважні. Алкоголь погіршує їхню здатність реагувати на те, що відбувається. Навіть якщо їм здається, що завдяки йому їхня реакція покращується. Алкоголь має деяку цінність з погляду медицини, але її можуть значно перебільшувати. Ніколи не сідайте в автомобіль чи літак, яким керує людина на підпитку.
Алкоголь може забрати життя багатьма різними способами. Маленька чарка може викликати великі наслідки. Не допускайте, щоб надмірна кількість алкоголю стала причиною нещастя чи смерті. Утримуйте людей від надмірного вживання алкоголю. Дотримуючись рекомендацій, наведених вище, людина стає фізично більш здатною насолоджуватися життям.